Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз розглянемо огляд на насос на 36 зубів. Є у нас наявності. Як він виглядає, покажу. Коробочки у нас трошки при транспортуванні Білорусь робить не дуже, але якість доволі таки непогана. Плюс тут іде ще прокладки, паспорт, сам паспорт тут вони дають. Ось так воно все виглядає, але нам важливо сам насос. Тобто гарна якість, ця шестерня йде кована, мілкозернистість, заглушечка йде тут у нас. Це у нас, повторюсь, на 36 зубів. Ось такий масляний насос роблю для того, щоб ви бачили, що ви замовляєте, який товар вам прийде. Да, коробочка трохи при транспортуванні, самі розумієте, дуже великий маршрут подолала, але якість на це не впливає. І ви будете знати, що ви замовляєте і яка якість, що це дійсно оригінал і що вам не продають якусь підробку. Дякую за увагу. З вами був Андрій, Дніпрозапчасті.